Доброго дня всім! Мене звати Галина Железцова, я бренд-менеджер TeamViewer в компанії SOFTICO. І сьогодні я розповім вам про приклади використання окремих продуктів TeamViewer та окремих модулів в різних організаціях. А почнемо ми з того, чим саме займається TeamViewer. Ну, по-перше, це добре відома всім служба технічної підтримки. Коли технічні спеціалісти підключаються до пристроїв або до користувачів, щоб допомогти швидко вирішити проблеми. Хочу зауважити, що вендор розвивається, розширює список своїх партнерів, і на даний час в TeamViewer існує декілька інтеграцій з найпопулярнішими системами підтримки, такими як ServiceNow, Intune, Freshdesk та іншими. Друга важлива функція TeamViewer – це віддалена робота. Особливо це стало актуальним під час епідемії, можливість швидко та якісно розгорнути Home Office та надати своїм співробітникам доступ до робочих станцій, файлових серверів та до інших інструментів без використання VPN. Третя важлива функція TeamViewer – це підтримка мобільних пристроїв. І зараз ми говоримо не про стандартний функціонал, коли треба підключитися до мобільного телефону чи планшету в польових умовах, налагодити чи усунути проблему, а йдеться мова і про пристрої, що працюють на не зовсім звичних чи популярних мобільних операційних системах. Доступ третіх осіб. Так, інколи завжди замовнику дуже важливо бути впевненим в тому, що треті особи, компанії чи фізична особа, з якою підписано контракт на виконання певних робіт, буде мати доступ саме до того середовища в мережі, до якого потрібно, про яке йдеться мова в контракті. Тобто критично важливі дані не потраплять до третіх осіб. За допомогою інструментів TeamViewer все це також можна реалізувати. Підключення до нестандартних пристроїв. Так, в TeamViewer є інструменти IoT, які дозволяють підключатися до холодильників, навіть до кавоварок і керувати ними віддалено. Так, все це можливо. Ну і безпека – це, мабуть, головне. Вендор дуже пишається своїми всесвітньо відомими замовниками.
І тому безпека з'єднання, підключення, передачі інформації для TeamViewer на першому місці. TeamViewer регулярно проходить сувору сертифікацію безпеки, отримує вищі нагороди, і ми можемо на цьому файлі бачити відповідність основним вимогам безпеки, які котуються у всьому світі. А також чим TeamViewer принципово відрізняється від інших подібних рішень. Почнемо з того, що вендор надає умовний доступ. Ця функція дуже цікава і дуже корисна. Як ми знаємо, стандартне підключення TeamViewer проходить по всьому світу через найближчий доступний сервер. Якщо замовнику потрібно налаштувати більш тонко свої підключення, там чи то є вимога служби безпеки замовника, і потрібно знати, через який саме сервер проходять всі з'єднання та передача інформації, вендор пропонує в оренду сервер в європейському дата-центрі. Для України це Німеччина, Австрія, і це також означає, що все це підпадає під вже європейську юрисдикцію, коли можуть виникати питання щодо надання інформації та іншого. І як я сказала раніше, при оренді певного серверу для певного замовника, це допомагає замовнику більш тонко, гранульовано налаштувати всі з'єднання, навіть до окремого користувача або до окремого пристрою, заборонити чи навпаки дозволити підключатися цьому користувачу до цього пристрою, як приклад. Також TeamViewer є кросплатформений, це полегшує замовнику підключення, тобто для замовника немає значення, з якої операційної системи і до якої операційної системи він підключається. Також в TeamViewer глобальна мережа серверів. І це дозволяє підключатися з будь-якої точки світу і передавати файли чи важливу інформацію. Ну і ексклюзивне партнерство з Microsoft Intune. TeamViewer дуже пишається тим, що він є єдиним партнером Microsoft Intune, і це допомагає робити віддалену підтримку саме з платформи Intune. І це розгортання робиться всього за кілька кліків. Дуже швидко, дуже зручно, і це полегшує життя адміністраторів. А зараз ми поговоримо з вами про приклад використання TeamViewer в різних організаціях і почнемо з охорони здоров'я та фармацевтики. Окрім того, що дуже важливо підтримувати власних користувачів, так, власний персонал. Якщо ми кажемо про фармвиробництво, також важливо підключатися до приладів, що працюють в стерильному середовищі. А якщо ми кажемо про лікарні, клініки, то дуже важливо зберегти дані пацієнтів. Це критично важливо, це карається законом, витік подібних даних. Якщо ж ми говоримо про виробництво певної апаратури чи певних приладів, які потім будуть використовувати пацієнти чи лікарі, дуже важливо для виробника мати змогу підключатися до цих пристроїв, налаштовувати та усувати поломки. Тому все це можливо реалізувати з TeamViewer. Наприклад, для внутрішньої підтримки користувачів і для забезпечення витоку даних можна використовувати TeamViewer Tensor, а також розширити функціонал за допомогою TeamViewer Assist AR. Це рішення доповненої реальності. І таким чином смартфон користувача, чи то пацієнт, чи то лікар, який придбав певний апарат, стає очима фахівця, який знаходиться навіть не в іншому місті, а в іншій країні. Тобто допомагає і налаштувати, і усунути проблему саме в цьому пристрої. Також допомагає навчити користуватися саме цим пристроєм. І все це, по-перше, економить час, що дуже важливо, а також все це економить гроші на виїзд фахівця на командировку. Державні та місцеві органи влади. А так, для замовників цієї категорії також дуже важливо і підтримувати внутрішніх користувачів, а також бути впевненими в тому, що до важливої критичної інформації не матиме доступ треті особи.
І ще особливість цих компаній в тому, що вони, як правило, розподілені по різних частинах міста чи навіть області. І адміністратору, IT-фахівцю, дуже важливо бути впевненим в тому, що на кожному пристрої кожного користувача актуальне програмне забезпечення і сам пристрій працює коректно, вистачає пам'яті та інше. За допомогою TeamViewer Remote Management все це можна відслідковувати і програмне, і апаратне забезпечення. Окрім того, <clears throat> можна налаштувати роботу цього додатку так, щоб отримувати повідомлення, коли на певному пристрої виникає якась проблема. І за допомогою Patch Management цю проблему <clears throat> закривати до повного її вирішення. Таким продуктом користується пожежна команда німецького міста Оберурзель. І так, зі слів їхнього фахівця, все це спростило і прискорило отримання інформації з кожного з пристроїв і надання швидкої та потрібної допомоги, якщо ця допомога потрібна. Виробництво та автомобільна промисловість. Як правило, це великі концерни, які мають великий штат та велику кількість виробничих процесів. Тому і потреби в них можуть бути найрізноманітнішими. Для внутрішньої та зовнішньої безпечної технічної підтримки ми зможемо запропонувати Tensor. А для того, щоб лагодити чи налаштовувати виробничу лінію, можна запропонувати інструменти доповненої реальності, коли смартфон співробітника чи навіть смарт-окуляри стають очима інженера, що знаходиться в іншій країні або в іншому місті. І цей же інструмент можна використовувати і для навчання і адаптації нового персоналу. І, до речі, так реалізоване навчання персоналу в польській філії Mitsubishi. Фінанси та банківська справа.
Тут, мабуть, основною потребою, окрім, звісно, надання якісної та безпечної технічної підтримки внутрішнім і зовнішнім користувачам, є потреба в підключенні до пристроїв, що працюють на не зовсім стандартних операційних системах. Це банкомати, це посттермінали, платіжні системи, потреба у підключенні та підтриманні їх працездатності. Це можна реалізувати, звісно, за допомогою інструментів TeamViewer. Це Tensor, плюс, звісно, TeamViewer Assist AR, доповнена реальність, що допомагає вирішувати питання віддалено. І тим самим знижується термін простою цих пристроїв, що дуже важливо, критично важливо, особливо якщо це платіжний термінал в якомусь магазині чи це банкомат, це стає дуже великою проблемою. За допомогою TeamViewer обслуговування цих пристроїв стає набагато простішим і швидшим. Високі технології. Тут також важливо, окрім якісної і безпечної внутрішньої і зовнішньої технічної підтримки, підключення до не зовсім стандартних пристроїв. І все це можна реалізувати, звісно, за допомогою інструментів TeamViewer. Це можна побачити на прикладі японської компанії NEC. Вони використовують TeamViewer для обслуговування своїх роботів. Так, в них Tensor і інструменти TeamViewer Assist AR доповненої реальності. І це дуже спрощує і це набагато дешевше, аніж відправляти кваліфікованого інженера на місце поламки пристрою. І це набагато швидше. І також хочу додати, що вендор надає відкритий API для інтеграції продуктів TeamViewer у власне програмне забезпечення, що дуже допомагає на прикладі цієї компанії чи на прикладі банківської сфери впроваджувати технічну підтримку у не зовсім звичні пристрої чи операційні системи. Сфера освіти.
Тут також потреба не тільки в підтримці, у внутрішній IT-підтримці викладачів чи співробітників університетів, а також потреба в підтримці студентів, особливо ці пікові навантаження під час сесії, здачі екзаменів, коли у студентів виникають проблеми з додатками університетськими під час здачі тестів та іншого. І у IT-фахівця університету виникає потреба лагодити, налаштовувати додатки на різних пристроях. Це можуть бути і планшети, навіть мобільні телефони з різними операційними системами. Тут також допоможе Tensor. До речі, цікавий факт. Один з університетів Австралії, це Edith Cowan University, спочатку перейшли в якості служби підтримки на Intune, але Intune не зміг закрити всі питання, що виникали, і тому вони придбали TeamViewer Tensor і тим самим закрили всі питання з підтримкою студентів по різних кампусах, по різних філіях. А також за допомогою Remote Management, за допомогою цих інструментів можна слідкувати за пристроями, це лабораторні пристрої, за серверами, щоб постійно бути впевненими в тому, що ці пристрої працюють коректно, в них оновлено програмне забезпечення і в них вистачає пам'яті, вистачає місця на диску. Сфера комунікацій, ЗМІ та розваг. Особливістю цієї сфери є те, що філії знаходяться дуже часто, знаходяться у різних містах, навіть у різних країнах. А також велика кількість найрізноманітнішого обладнання від стандартних ПК, планшетів та серверів до спеціалізованого обладнання. І до цього всього обладнання, що працює на різних операційних системах, потрібний постійний доступ, якісний і швидкий. Інструменти TeamViewer допомагають організувати безперебійну та якісну роботу подібного типу компаній.
А ще хочу заакцентувати, що за допомогою функції умовний доступ можна підключати третіх осіб для виконання тимчасових певних проєктів і при цьому бути впевненими в тому, що критично важлива інформація завжди залишиться таємною і вона не попадає до рук третіх осіб, що є дуже важливим критерієм. На сьогодні це все. Якщо у вас залишились запитання щодо придбання, ліцензування чи налаштування продуктів TeamViewer, прошу звертатися до нашої компанії за цими контактами. Також хочу сказати, що в компанії SOFTICO є сертифікований інженер з продуктів TeamViewer. Він завжди готовий надати технічну інформацію. Дякую за увагу, всім мирного дня!